Тішині таке гарне є. Дитяча площадка мощна, мощніша. З Назариком вже два рази того літа приїжджали, гралися.
Знімай. Дивись на за Держись.
У нас немає в місті такого. Щоб таке построїли, було б цікаво. Хоча теж тут вже трохи роздовбали його, але в загальному нічого, стан ще. Це центральний замок. Рома пішов на обкатку.
А ну йди, дивись, що там є.
Давай, Ром. Давай, давай, вперед, там ще можна піднятися. О, це по периметру йде на чотири сторони. О.
О, хтось тут якісь діти.
О, о, і тут оці є. Да, ми в Славуті акцентували. Віскі вишня.
Да.
Стронг, стронгмени.
Це діти, мабуть, з собою приносять.
Да, це діти. О, Ромколка. Привіт. З начала двохтисячних. О, так.
Грязно.
О, о, ти подивись, там вообще якийсь жестяк. Ти сперва подивись, потім знімай.
Да, я не, я не буду травмувати, да.
Всі.
Така.
Ого, диви.
Там <laughs> я не, я то не буду знімати, хто захоче, підніметься сюди в центр і зніме.
Калачі.
Да, мені соромно, <laughs> Нетішин. О, без п'ятнадцяти дванадцять. Час.
Смотри, там есть вверх.
Центр. Ну да, там краще не знімати, це ти правду сказав. Можемо бачити рекламу.
То вверх.
Ага.
Що хочеш, да.
На тот дверь.
На любой вкус развлечений.
Ой. Тут не хочеться ці стіни знімати, но
Пошли.
Ой, я как залазь.
можна сюди злізти. Так. Можна по периметру ходити. Багато гойдалок.
Ой, не туда.
Що? Без проблем можна на автобус сідали двадцять хвилин, там звідси і три хвилини пішком сюди.
Все нормально, нормально. Давай. О, ні, з горки вона якась слишком крута, я сам боюсь.
За півгодини можна добратися.
Ти зможеш з цієї горки? Ні. Давай, карабкайся. Давай.
Я не могу.
А ти по одній ступенечці. Ступенечка. Давай.
А поописували і, ж, і там шайба написали йо, шайба йо.
Далі. Давай. Я... Обертайся і тримайся за мої руки. Ножку.
Письменники.
Ні, ні, за мої руки. Давай. Давай. Нож.
Ну так, в загальному не, непогано виглядає, але якщо е, заглянути, то краще туди не дивитися, як і скрізь.
Добре, добре. Одною, одною рукою. Я тебе тримаю. Не надо. Да?
Що Славута, що Нетішин. Скрізь однакове. Діти, мабуть, це все роблять.
О, пише: "Не смотрите на меня так строго, вы такой большой и сильный, а я такой сладкий". Да. А на цьому і заканчуємо репортаж.